Друзі, вітаю! Давайте подивимося таке питання. Армія РФ планує масові атаки України найближчим часом. Вони хочуть запускати приблизно 50 шахедів і дронів по Україні одночасно щодня. Це правда? Одночасно і щодня. Це правда? Що Росія планує таке? Так, планує, так, планує, але особливо у них таке на Київ. Вони планують це робити на Київ, на Офіс президента, на Верховну Раду. Це вони планують, це правда, так? Це вони планують. А чи будуть вони це робити? А чи будуть армія РФ запускати по Україні близько 500 шахедів і дронів по Україні одночасно і щодня? Чи буде це армія РФ робити? Так, кажуть, що так може бути. На жаль, це може бути. Підписано документ, дозвіл. По дурості, знаєте, хаотично, куди полетить, туди полетить. Без особливої цілі, без особливого маршруту. Кажуть, так, це, ну, по цим картам кажуть, що так. Коли це буде? Ну, от я б сказала, що це от як у березні вже оце зараз. Десь через місяць. Зараз березень, десь от на весну, туди, в квітень, отак. Кінець березня. Так, це правда, кажуть, що це вони таке планують робити. І дуже велика вірогідність, що це можуть зробити. Да. Так що, як воно буде, будемо спостерігати. Віримо в краще.
Щас запитаємо, чи з'являться у України найближчим часом союзники, держави-союзники, які будуть допомагати активно Україні воювати проти армії РФ? Чи з'являться в Україні найближчим часом союзи, партнери, люди такі, країни, помічники? Чи з'являться найближчим часом? З'являться. Найближчі півроку, так. З'являться. Але знаєте, як це такий буде, знаєте, продуманий крок, коли не будуть це озвучувати, це не буде так, знаєте, прям оголошено щось там. Це буде так, знаєте, по-розумному, по-тихому. Це все буде, якось, знаєте, так швидко це все буде зроблено. І показують карти, бачите, російський воїн, він перевернувся. І розбите серце біля нього. Тобто це такий буде удар по російській армії. От, що тут аж вони ж перевертаються. Кажуть, якісь будуть тут помічники, карта договір, союз, підписання важливого договору і про припинення вогню. Щось тут ще буде, це, оце, щось буде тут. З'явиться, ну, найближчі півроку або от червень, липень, отак от. Ще я хочу сказати, що зараз наскільки оце змінюються енергії, наскільки це зараз все міняється постійно, такі потоки йдуть, ідуть, тому що думки людей переміщують оці всі наші там страхи, оці, знаєте, такий хаос у світі зараз. І паралельно ще йдуть прокльони з усіх сторін. І паралельно йдуть магічні ритуали, магічні атаки. І оце, знаєте, як от що змішались в кучу коні люди, оце таке. Зараз такий бардак, такий хаос почався, що іде зараз, от, міняється світ. От ми зараз з вами свідки, що міняється устав світу, і вже не буде ніколи так, як було раніше. Тому що ми вже будемо інші, ми вже будемо Не такі, як раніше були. І зараз, як ото кажуть, як я відчуваю, що виживають, будуть виживати самі сильніші, ті, що не впали духом, що не впали в відчай, не опустили руки. А люди, які можуть приспособитися до нинішніх умов нашого буття. Тому сили волі, сили духу, не здаємося, не опускаємо руки. Треба, от знаєте, всередині отакий вогник у нас повинен горіти у кожного, у грудях, у душі, що все буде добре. Я знаю, що все буде добре. Так, зараз страшно, можливо, буде страшніше, але в кінцевому випадку це все, в результаті все станеться так, як треба. От так от треба, отакі повинні бути відчуття. Пишіть мені свої коментарі, запитання задавайте. Все читаю, все бачу. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, який ви можете побачити під відео з правої сторони. Коли ви натиснете на той дзвіночок, то ви будете отримувати повідомлення на свій телефон про те, що на моєму каналі вийшло нове відео. Тому що люди завжди мене питають: Оля, а де те відео? А чого я не можу знайти? А де воно? А я кожного разу розказую про цей дзвіночок. Дякую за увагу. Всіх обіймаю, мирного неба. Всім-всім бажаю.